Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Декілька важливих новин сьогодні, які стосуються українців за кордоном. По-перше, в червні цього року країни Європейського Союзу, нагадаю, зберуться, щоб обговорити, що буде далі з українськими біженцями. Також до першого червня українцям за кордоном потрібно терміново забрати документи в Д П «Документ». Згідно останньої статистики, шістдесят п'ять відсотків українців за кордоном залишаться там назавжди. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк і коментар буду щиро вдячний. Отже, зараз кількість працевлаштованих українців в країнах Європи продовжує зростати. Значна частина зараз українців за кордоном вже добре адаптувались, знайшли стабільну роботу та облаштували побут. Саме тому навіть після завершення війни в Україні багато з них навряд чи повернуться на батьківщину. Кріплення українців за кордоном може обернутись, погодьтесь, для країни серйозною проблемою. Йдеться про потенційний дефіцит кваліфікованих працівників, який виникне під час відбудови України після війни. Це будівельники, інженери, лікарі, ай ті-спеціалісти. Всі вони будуть, погодьтесь, потрібні тут в Україні, вдома, але якщо більшість залишиться в Європі, а ми розуміємо, що це таки станеться, це може суттєво уповільнити темп відновлення економіки та інфраструктури. Українці отримують європейські документи, діти ходять до місцевих шкіл, багато хто починає власний бізнес. Все це ознаки не тимчасової еміграції вже, а справжнього переїзду. Польща, Чехія та Німеччина не лише надають українцям, нагадаю, роботу, а й активно допомагають з житлом, медициною та освітою. Погодьтесь, ці умови часто виявляються кращими за ті, що були в людей на батьківщині навіть до початку війни в Україні, а отже, в багатьох просто відсутня мотивація повертатись. Зараз тимчасовий захист діє до березня дві тисячі двадцять шостого року, але, нагадаю, вже в червні цього року країни Європейського Союзу зберуться, щоб обговорити, що буде далі. Поки не обіцяють, що саме в червні буде ухвалене рішення, швидше за все це буде лише обговорення. Ймовірно, остаточне рішення ухвалять восени, як це, нагадаю, вже було раніше, влітку обговорюють, а восени затверджують. Зараз розглядаються різні варіанти. Перше – це надати українцям постійний вид на проживання, змінити законодавство окремих країн до більш гнучкого підходу, розробити програму добровільного повернення тим, хто сам захоче повернутись, їм будуть допомагати, в тому числі фінансово. Якщо людина не захоче повертатись, це також обговорюється. Наразі немає чіткої практики, як саме відбуватиметься повернення, якщо тимчасовий захист завершиться. Теоретично можлива й депортація, але на практиці її навряд чи застосовуватимуть. Скоріше за все, країни Є С заохочуватимуть добровільне повернення, а не примушуватимуть людей виїжджати. Ситуація залишається складною, друзі, миру поки що немає.
Євросоюз готується до того, що українці залишатимуться довше. Багато хто з них вже давно живе в Європі, діти ходять до шкіл, вивчають місцеві мови, тому рішення про повернення, погодьтесь, непросте. Як приклад, в Польщі дедалі більше запитів на отримання громадянства, в Німеччині офіційно кажуть, що працює кожен другий. Я вважаю, що це не зовсім вірна інформація, мабуть, кожен четвертий. Для багатьох важливим є не лише, погодьтесь, те, коли закінчиться війна, а як саме вона закінчиться. Зростаюча перспектива припинення вогню без членства України в НАТО та Європейський Союз, а також триваюча російська окупація п'ятої частини країни не вселяють особливої довіри. Багато українців побоюються, що Росія незабаром знову нападе. Тенденція небажання повертатись насправді загрозлива також і для України, адже це все робочі руки, котрі можуть допомогти у відбудові країни, підтримці нашої економіки. За даними ООН, приблизно сім мільйонів українців отримали прихисток за кордоном, три цілих сім мільйона українців – це внутрішньо переміщені особи. Це все найбільша міграційна криза в Європі за останні вісімдесят років. Останнє настільки велике переміщення людей на континенті були під час Другої світової. Тоді свої домівки покинули десятки мільйонів людей. Економічні та демографічні наслідки конфлікту були катастрофічні. В ес ер ес ер, наприклад, було зруйновано сімдесят тисяч сіл і тисяча сімсот міст. Німеччина втратила половину промисловості, війна призвела до скорочення народжуваності на тридцять відсотків, Радянський Союз втратив чотирнадцять відсотків населення, і щось схоже, до речі, на жаль, відбувається зараз в Україні. Чому Європа інвестує в українців? сорок чотири відсотки українських біженців – це люди з вищою освітою, це інженери, лікарі, айтішники, педагоги, затребувані професії в Європі. У дві тисячі двадцять третьому році українці в Польщі сплатили два цілих чотири мільярда євро податків. Кваліфіковані мігранти, ви розумієте, приносять користь через три-п'ять років. В Німеччині одна третя українців працюють в ай ті, будівництві та медицині. У Швеції двадцять п'ять відсотків українців працюють в медицині чи освіті. До дві тисячі тридцятого року працевлаштування українців може підвищити В В П Європейського Союзу на нуль цілих п'ять десятих відсотка, це плюс вісімдесят мільярдів євро. З дві тисячі одинадцятого року до Європи активно їхали біженці з Лівії та Сирії. До Є С прибули по одному мільйону людей з кожної країни. Більшість – це молодь, середній вік сирійців тридцять років. Німеччина завдяки ним заповнила дефіцит дешевої робочої сили. У дві тисячі двадцять третьому році мігранти – це десять відсотків робочої сили в будівництві, п'ятнадцять відсотків в сільському господарстві. Щорічні надходження від них – це плюс сорок мільярдів євро.
Але спочатку це були лише витрати, а також проблеми. В Німеччині тринадцять відсотків підозрюваних – це біженці. Чи впоралася б Європа без українців? Звичайно, друзі, але значно повільніше. Українці – рятівне коло для стагнаючих економік, особливо Польща, Чехія, Німеччина. Без них ЄС довелося б роками шукати інші джерела робочої сили. До того ж, більшість мігрантів українських – це жінки, багато з них планують також народжувати дітей в Європі. Хто замінить українців в Україні? Нині, нагадаю, в Україні катастрофічний дефіцит робочої сили через міграцію та мобілізацію. Компанії вже планують запрошувати працівників з інших країн, як варіант це Філіппіни, ймовірний кандидат, але без міграційної реформи в Україні їх приплив обмежений. Що потрібно для повернення українців? Найбажаніший ефект, звичайно, це повернення своїх громадян, кваліфікованих, працьовитих, рідних громадян. Для цього потрібно, як мінімум, створити умови всередині країни, як для життя, погодьтесь, так і для праці. І остання важлива інформація для українців. Д П «Документ» попереджає громадян України, які оформили свої паспорти за кордоном до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, що вони повинні забрати свої документи не пізніше першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після зазначеної дати всі документи буде передано на зберігання до Головного управління Державної міграційної служби України в Закарпатській області. Так повідомляє офіційний сайт Д П «Документ». Попередження стосується як внутрішніх паспортів громадянина України, так і закордонних паспортів, оформлених в центрах обслуговування громадян Д П «Документ» за межами країни. В повідомленні підкреслюється, що видача готових документів відбувається в порядку живої черги без попереднього запису. Якщо громадянин не встигне вчасно отримати паспорт, повторно оформити його за кордоном буде, друзі, неможливо. Доведеться звертатися до міграційної служби вже на території України. Ознайомитись з адресами, графіками та годинами роботи центрів Д П «Документ» за кордоном, нагадаю, можна на офіційному сайті підприємства. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців за кордоном. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нової цікавої інформації. До зустрічі!